Привіт! Це відео буде присвячене технології обробки кишені з відрізним бочком. Її ще називають інколи коса кишеня. Вона виконується в поясних виробах. У мене вже покроєні деталі, і я декілька слів скажу про матеріали. Нам потрібна тканина основна, з якої ваш виріб виконується. Тканина підкладкова, вона використовується для мішковини, власне, кишені. Є варіант робити мішковину кишені із ось такої тканини, це 100% бавовна, її називають карманка. І із дублювальних матеріалів нам потрібний дольовик. Деталі у мене вже викроєні, зараз я коротко розкажу, із яких деталей складається кишеня, і я покажу на екрані схему, ви зможете її побачити. Ось це у мене частина поясного виробу, це талія і це боковий шов. Ось у мене по цій викрійці вже викроєна деталь, дві штуки. Це у мене буде спинка, вона у мене залишається така, як є. І це передня деталь штанів. У мене тут вже відмічена лінія, по якій я її буду зрізати, тому що кишеня з відрізним бочком, відповідно, деталь основи зрізається. Тут у мене схема кишені, ось наш вхід в кишеню. Я, можливо, на монтажі додам фотографію готового виробу, для того, щоб вам було зрозуміло, що це за кишеня, і буде технічний малюнок її. Відрізається передня деталь, і ось ця частина заміняється частиною кишені. Тобто ви бачите тільки основну тканину. Всередині ось тут вхід в кишеню знаходиться, і це виконується із мішковини. Форма кишеньки малюється зазвичай ось так. Можна покласти руку і обвести, ну, це схоже на рукавичку. Можна, якщо вам потрібна кишенька така глибока, якщо ви якісь речі в неї складаєте, наприклад, вам треба, щоб туди вмістився ваш телефон, ви прям його так накладаєте і собі обводите. Деталь з основної тканини одна друга, це основа. І з основної тканини також ми виконуємо підзор. Ми викроюємо деталі кишені. Верхня мішковина, ось вона у мене знята, вона ось так, із креслення. У нас зріз іде, доданий припуск 1 см, і я по цій деталі обвожу мою мішковину. Ця мішковина верхня, тому що вона буде пришиватися до деталі переда. І є у нас нижня мішковина, вона у нас пришивається до деталі верхньої мішковини і переда. Схему, як збирається, я вам покажу, а зараз я починаю збирати. Перше, що ми робимо, це, звичайно, проклеїмо вхід в кишеню. Я зараз зріжу це місце на деталі переда, до якого я буду пришивати Деталь верхньої мішковини. Верхня мішковина, нагадую, це та деталь, котра зрізана у нас. Вона ось так буде пришиватися до деталі переда, і оце місце припуска мені треба проклеїти дольовиком. Дольовик у мене шириною 2 см, припуск 1 см я роблю. Я його зараз зріжу і ось так приклею. Припуск поклеєний дольовиком. Тепер ми беремо деталь мішковини верхню, яка теж так само зрізана навскіз. І ми кладемо деталь основи лицьовим боком вгору, на неї накладаємо деталь мішковини, і ось по цьому зрізу ми їх сполучаємо між собою строчкою з відступом 1 см від краю. На початку і в кінці ви ставите закріпки. Строчка виходить в припуск як вгорі, так і внизу. Отже, у мене поєднана деталь переда із верхньою мішковиною. Я дострочую до середини припуска і роблю розсічку, випускаючи припуск верхньої деталі і мішковини в припуск. Це потрібно для того, щоб виворітна сторона потім виглядала акуратно, я потім покажу це місце. Я відгорнула припуск, настрочила на сторону мішковини, потім його зрізала, щоб він був тонший, і зробила відстрочку. Відстрочка тут з відступом 0,5 см. Будете орієнтуватися по лапці, можна на ширину лапки робити, можна відстрочку робити на пару міліметрів від краю, кому як подобається. Далі у мене деталь нижньої мішковини, це кишеня, власне, наша буде виглядати ось так. Дві мішковини будуть поєднані між собою, і це наша деталь переда. Нам треба нижню мішковину сховати за допомогою цього підзора, для того, щоб ми в готовому виробі бачили тканину підзора, а не тканину підкладки нашої кишені. Отже, ми беремо підзор, закриваємо ці два зрізи оверлоком. Ви зразу собі складаєте кишеню, щоб зрозуміти, як вона буде виглядати, щоб зрозуміти, де у вас буде лицьова сторона оверлочної строчки. Ось це моя лицьова сторона. Я закрила її, потім сховала хвостики оверлока на виворітну сторону, і я сколюю дві деталі тут по краю, щоб все правильно склалося. І далі я настрочую одну деталь на іншу. Ось ви можете бачити строчку, я просто йду по оверлочній строчці. Так вона виглядатиме з виворотної сторони. Це, власне, та сторона кишені, яку ви будете бачити у виробі, коли будете дивитися на виворітний бік вашого виробу. Ця деталь готова, і далі ми вже можемо пришивати дві мішковини одна до одної. Ми відгортаємо деталь переда і сполучаю зрізи мішковини між собою.
Ось тут починаємо, тут все сполучаємо між собою і виходимо в цю точку. Після того, як ви строчкою поєднаєте ось по цьому зрізу дві деталі, ви закриваєте цей зріз оверлоком. Оверлок у нас має бути лицьовою стороною ось по цій стороні. Я поєднала дві мішковини між собою і закрила зріз оверлоком. Ось оверлочна строчка. Так виглядає виворітна сторона за рахунок розсічки. Ось наша розсічка, ви її бачите, вона повністю сховається в припуск, її видно не буде в виробі. Ця сторона кишені якраз її гарно закриє. Власне, кишеня готова. Ось так вона виглядає. Далі можна для того, щоб її не перекосило, щоб вона не з'їхала, її можна ось тут по припуску поєднати із зрізом основної деталі і прострочити по припуску довгим стібком технічною строчкою. Закріпки навіть ставити там не потрібно. І ця строчка залишається, поки ви в готовому виробі не закриєте цей зріз обшивкою або поясом. Останній етап в обробці кишені залишився. Ми накладаємо деталь нашу задню, лице до лиця і прокладаємо строчку по боковому шву. У мене закладений відступ 1,5 см. Ось це місце якраз у мене закриється швом і потрапить у припуск. Далі цей припуск запресовується на сторону спинки, і по цій стороні ми закриваємо цей зріз оверлоком. Дві деталі поєднані, ось шов такий вийшов. Я його вже запресувала на спинку і закрила оверлоком. Ось наша кишеня, і залишається в самому кінці поставити закріпки. Внизу входу в кишеню ставимо закріпку і вгорі ось тут також ставимо закріпку. Вони мають бути перпендикулярні до бокового шва.